Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином себе поводити на блокпостах, яким чином себе поводити при врученні повістки. Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що потрібно поводити себе чемно. Це найголовніше. Не дивлячись, яким чином вас провокують ті особи, які там знаходяться, які вручають повістки. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на мій телеграм-канал, тут під відео там також є ці поради, вони значно частіше з'являються, частіше з'являються відповідні рішення, на які я посилаюсь, відповідні роз'яснення, тому що я не завжди встигаю все записати, тому підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково, для того, щоб бути в курсі останніх подій. А зараз повернемося все ж таки до питання, ну і на телеграм-канал, на YouTube канал також підписуйтесь. А зараз повернемося все ж таки до питання, що стосується повістки. Як я вже зазначав, не потрібно нікого, тим більше людей зі зброєю, провокувати. Ви просто повинні знати свої права. Я вже знімав відео стосовно військово-граничного строку перебування на військовій службі. Тут я вам розміщу, ви подивитесь, ну це стосується в першу чергу офіцерів запасу, які не проходили військову службу. Тепер, що стосується більшості громадян України. Якщо ви не досягли двадцяти семи років, вам взагалі перейматись нема за що. І взагалі влаштовувати якісь там бійки, розборки, доводити нема чого. Хочуть вручити повістки, будь ласка, хай вручають повістки, нема питань, вручайте. Варто також зазначити, що у разі, якщо ви ухиляєтесь від відповідних повісток, і це доведено належним чином врученням цієї повістки, то, відповідно, можуть бути складені протоколи і стягнутий штраф, який можна в подальшому оскаржити в суді. Тут зверху я також вам залишу відео стосовно того, яким чином, в які строки потрібно це оскаржити, тому підписуйтесь обов'язково. Крім того, це стосується осіб, які не досягли двадцяти семи років і яким, в принципі, нема за що переживати і перейматись, якщо вони не служили, тому що строкової служби у нас зараз немає, і залучити до військової служби можуть виключно тільки за вашою згодою. Також вам потрібно розуміти, що центри комплектації, військкомати не мають права вас затримувати. Це може зробити виключно Національна поліція. У разі, якщо вони це роблять, я раджу просто спокійно, не потрібно про це повідомити цим представникам центру комплектації, що вони хочуть вас кудись відвести, і попросити там близьких, родичів, знайомих, там ті, хто зараз присутні, подзвонити в поліцію і повідомити, що вас викрали. Це кримінальний злочин. Затримувати вас можуть тільки Національна поліція. Ще раз повідомляю, або інші правоохоронні органи. Наступне. Що стосується <clears throat> осіб, яким більше двадцяти семи років і менше шістдесяти років. В цьому випадку, знову ж таки, як я вже зазначав, відокремлення стоять офіцери запасу, які досягли вже сорока п'яти років, які будуть граничний строк, про те відео, яке я говорив, перебування на військовій службі вже для них сплив.
Для інших осіб, якщо їх дають вручати повістки, звичайно, ви можете отримувати повістки. Яким чином ви там розписуєтесь, це ваше право, тому що саме це і буде підтвердженням безпосередньо того, що ви належним чином повідомлені. Знову ж таки, затримувати і кудись доставляти представники центру комплектації не мають жодного права. Це ви повинні знати. Ну, сперечатись і щось там доводити, просто їм про це потрібно повідомити. В подальшому, у разі, якщо вони не чують вас, знову ж таки, як я вже зазначав, повідомити своїх близьких, родичів, поліцію для того, стосовно того, що вас викрали. Коли вас доставляють в центр комплектації, якщо ви вважаєте, що це відбулось поза законом, я раджу про це письмово повідомити, попросити рапорт, там не рапорт, а просто заяву написати і подати цю заяву в двох екземплярах для того, щоб у вас залишився другий екземпляр. Звичайно, ви можете це не дати робити. Но ви повинні знати, що е, проходження медичної комісії примусово також у нас не передбачено. Будь-які залякування, кримінальна відповідальності чи будь-які інші, ви завжди можете повідомляти, що мене було доставлено примусово, фактично викрадено, зараз коїться злочин. І мова не йде про те, що е, ви щось порушуєте. Е, Є шикарне рішення, я на нього дуже часто звертаю увагу, це рішення Кіпр проти Туреччини, в якому чітко Є С П Л зазначив, ви можете подивитись, що з правопорушення не виникає жодних прав. Тобто те, що представники військкоматів вас незаконно затримали, незаконно доставили до себе, позбавили вас волі і примушують проходити військово-лікарську комісію поза безпосередньо законом, фактично у них не виникає права на складання відповідних протоколів чи порушення кримінальних справ. Якщо вони хочуть, будь ласка, хай порушують кримінальну справу, викликають поліцію, поліція складе протокол, що вас викрали спочатку, а потім вже буде складати протокол стосовно того, що ви щось там не хочете робити. І тільки таким чином ми можемо всі разом змусити представників центру комплектації поводити себе чемно і в рамках діючого закону. Тому що ми бачимо, що більше року війни, активної такої фази, а, на жаль, особи, які займаються питаннями мобілізації, до цього часу нічого кращого не придумали, як порушувати конституційні права громадян, порушувати е, право на свободу, на пересування, на можливість перетину кордону, на навчання, на роботу. Нічого кращого вони не придумали. Тому раджу в рамках правового поля також знати свої права і про це спокійно повідомляти. Не потрібно ні на кого кричати, комусь погрожувати, просто повідомте, що вас викрали. І ви не маєте можливості зараз проходити ніякі В Л К, не давати згоду, ніщо.
Тим більше, знову ж таки, встановлення вашої особистості – це, знову ж таки, є підстави для того, щоб це робили виключно тільки органи національної поліції, які ви і повідомите про те, що вас наразі незаконно тут утримують, ви перебуваєте тут не за своєю волею. І жодних повісток, які належним чином вам вручали, у вас немає. А яким чином і з яких підстав вас викрали, вам також невідомо, і вимагати з цього моменту, обов'язково зафіксуйте час, коли вас затримали, з цього моменту обов'язково вимагайте наявність адвоката. Якщо у вас нема свого адвоката, вам держава повинна надати безоплатного адвоката, про що також повідомляєте і представників Центру комплектації, і представників Національної поліції. Нікому не погрожуйте, тим більше не погрожуйте людям зі зброєю. Що там в них в головах, ми бачимо це на відео, ніхто не знає, і де їх понабирали. Поки на цьому все. У разі, якщо у вас буде якесь питання, звертайтесь, з радістю буду допомагати. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Ну і віримо, віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в правову державу. Слава Україні і до зустрічі. Підписуйтесь.